Друзі, всім привіт! До вашої уваги Шкода Octavia 7 2018 року. Це дизельна на 1,6 літра. Коробка у нас автоматична, автомобіль свіжо пригнаний з Європи без пробігу по Україні. Комплектація називається Клевер. Тут у нас сидушечки зовсім іншої форми і з вишивкою. Цікавий автомобіль тим, що він весь в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Лобове скло рідне, не міняне. Автомобіль без сколів, без подряпин, без вмятин, без дефектів, весь в рідній фарбі. Він кодік, от вам, будь ласка, щоб ви його перевірили, тому що пробіг у нас тут оригінальний 195 тисяч. Салон дуже гарно збережений. З комплектації у нас клімат-контроль, клімат двохзональний, підігрів сидінь, мультикермо, підрульові ліпістки, датчики світла, датчик дощу, всі склопідіймачі, парктронік і так далі. За це можна розповідати дуже довго і нудно. А бонусом є ще те, що в нас тут новесенька літня гума, вона абсолютно нова. Так що, якщо цей автомобіль вас зацікавив, приїжджайте до нас, Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR Auto.